Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні з вами я, Вікторія Монастирська.
Та Гончарук Ірина.
Тож ми робимо...
Розтяжку.
Це буде супершвидка розтяжка. Тож, я сподіваюся, ви вже розігріті і готові до нових звершень.
Почнемо.
Ой, як ми гарно розтягнули ніжки. Тож, як прийнято, починаємо на праву ножку. Тож, поїхали. Нахилилися і тянемося.
Розтягаємо добре бедро.
У ножках стараємось тримати point, так як ми в кросовках це не дуже видно, але ми стараємося як можемо. Ще трошки лежимо, ще десять секунд. Дихаємо. І поміняли положення. Ручку сюди, цю ручку сюди. І поїхали. Тянемося. Жизнь удалась. Коли ви видихаєте, вам легше розтягувати свої м'язи, тож старайтеся якомога більше видихати.
Дихаємо рівномірно.
Ще п'ять секунд.
Три.
Один. Поміняли положення. Тянемося вперед.
Тянемося.
Уявіть, що там вас чекає ваша мрія. Ваш такий бажаний.
Шпагат.
Да, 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 да. Ой. Фух. Важкувато.
Жаркувато.
Це дуже. Ще п'ять. Три, два, один.
Один.
О, встали. Фух. І поїхали на іншу ножку. Те ж саме робимо. О, тридцять секунд. О. Стараємось вирівнювати спинку і ніжку. Коліна придавлюємо до землі.
Не відриваємо їх.
Хто дотягується своїм чудовим лобиком до колінки, тягнеться грудною клітиною. І три, два, один. І наше улюблене нове положення. Наші ножки зустрілися.
Усміхаємось, радіємо життю. І дихаємо.
Ще чуть-чуть.
П'ять секунд. Три, два, один.
Один.
І ось перед ніжки за чудовим шпагатом.
Тянемося.
Це перед важким робочим днем. Хороший такий заряд енергії. Ну або ж розряд. Не будемо брехати. Ще п'ять, чотири.
Два. Один.
О, піднялися. І остання вправа на сьогодні. Опускаємося донизу. Тож топаємо. Можете тримати ручки спереду. Ручки ось так. Або ручки під ноги, якщо ви не дуже достаєте до землі. Тож поїхали. Хвилину так лежимо. Всього-навсього. Жаркувато, правда?
Дуже жаркувато.
А ми для вас стараємось.
Всіма силами.
Насолоджуємось. Або можете підпертись і розслабитись. Музичка. Ви її не чуєте, але вона в залі грає. A C D C. Важкувато, знаємо. Ще трошки. Давайте рахуємо останні десять секунд. десять, вісім, шість, чотири, два і піднялися.
Дев'ять. Сім. П'ять. Три. Один.
Супер. Стараємося скласти свої ніжки. І готово. Тож, дякуємо за сьогоднішній вечір. Дякую, що ви були з нами.
І ми раді вас бачити на нашому каналі.
Тож, цілуємо!